Доброго дня, наші шановні учасники і педагоги. Відділенням філософії Кіровоградської малої академії наук учнівської молоді другий рік поспіль проводиться конкурс есе імені Євгенія Осієвського. Конкурс проводиться для вшанування пам'яті журналіста, добровольця, який загинув у дві тисячі двадцять третьому році під Бахмутом. Він загинув, але міг би стати видатним ученим. Цього року ми маємо рекордну кількість проєктів – сімдесят два проєкти. І не тільки від учнів Кіровоградської області, маємо проєкти з інших областей України. Це дуже тішить і надихає працювати ще більше. Дякуємо учасникам, дякуємо педагогам, які продовжують працювати з дітьми всупереч всьому. До слова я запрошую Нелю Мазур, директора Кіровоградської малої академії наук учнівської молоді.
Доброго дня, шановні учасники. Щиро дякую вам за такий патріотичний відгук на наш конкурс. Сьогодні ми з вами згадуємо Євгенія Осієвського, одного з тих, хто починав своє наукове навчання саме в Кіровоградській малій академії. Тих, хто вперше свої гроші заробив саме завдячуючи своєму розуму. Людина, яка прожила таке саме життя, як і ми з вами. Цікаве, насичене і мала дуже багато великих планів. І я вам дуже дякую за те, що ви намагаєтеся продовжити жити його плани. Я щиро дякую Олександрі Юхимівні за те, що ви живете разом з нами. Живете разом з нами Женею, його планами, його бажаннями і його сподіваннями. Я щиро дякую Олександрі Юхимівні за те, що ви підтримуєте наших юних науковців. І, можливо, саме завдячуючи вам, вони відчують те, як можна своїм розумом заробити перші гроші. Я вам щиро дякую, Олександра Юхимівна, за підтримку юних дослідників і за те, що даєте можливість проживати разом з вами дні пам'яті і шани Євгенія Осієвського. Я щиро хочу подякувати вам, шановні учасники, Пам'ятайте завжди, що кожна участь у конкурсі – це не завжди перемога, але це завжди перемога над собою. Це крок далі до свого майбутнього. Саме роблячи такі маленькі кроки, ви надаєте собі, в першу чергу собі, можливість розвиватись. І ще хочу вам подякувати за те, що ви продовжуєте жити в пам'яті наших захисників, тих, хто, на жаль, не може з нами бути сьогодні разом біля цих екранів. Я хочу подякувати педагогів за те, що ви надихаєте і даєте е, перші паростки нашим дітям для того, щоб продовжувати вирощувати в їхніх серцях патріотичність, пам'ять про наших захисників, продовжуєте їх надихати в ці складні, дуже складні часи. Я щиро вам дякую і е, сподіваюся, що і надалі будемо бачитись на цих екранах. Я хочу сказати, що ми не просто так сьогодні з вами вмикаємось. Ви знаєте, що підводимо підсумки такого грандіозного проекту саме в День захисників і захисниць, саме в день тих, кого ми шануємо, за кого ми молимось щодня, тих, від кого чекаємо два плюсики зранку, вночі, ввечері. І я впевнена в тому, щоби, щоби ми з вами не робили, вони завжди будуть раді тому, що ми з вами навчаємось, що ми з вами робимо великі кроки для того, щоби була перемога в нашій державі. І саме сьогодні вихованці Кіровоградської малої академії разом з усім світом патріотичних українців спочатку згадали всіх тих, хто не дожив до сьогоднішнього дня, наших захисників і захисниць, серед яких ви бачите на екрані Євгенія Осієвського. І, звісно, ми сьогодні бажаємо повернутися всім живими і здоровими тих, хто нас оберігає. Давайте подивимось на екран, яким сьогодні був день Малій академії.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
Слава нашим героям! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
І я маю подякувати членам журі, які, попри все, що відбувається, надихнулися вашими творами, читали ваші есе і прийняли рішення про тих, кого відзначити перемогами, номінаціями.
Героям слава.
Дякую, Олександру Юхимівну, ще раз за те, що даєте можливість нашим дітям розвиватись і визначаєте переможців, лауреатів премії імені Євгенія Осієвського. Ну і тепер найочікуваніша мить. Слово нашим членам журі. Тетяна Анатольовна, передаю вам, ви далі вже здійснюєте керування.
Дякую, Наталія Івановна, за такі добрі надихаючі слова. Продовжуємо далі. Передаємо слово голові журі. Це Жилонко Тетяна Володимирівна, кандидат політичних наук, голова ж конкурсу, завідувачка кафедри соціально-гуманітарних дисциплін економіко-технологічного інституту імені Роберта Ельворті. Тетяна Володимирівна, ви з нами, да? Я бачила, ви доєдналися.
А, так, так, я з вами.
Добрий день.
Добрий день. Сподіваюсь, мене чутно. Я рада бачити, рада чути всіх присутніх.
Да, вас чути.
Цей конкурс проводиться другий рік, і дуже приємно, що кількість учасників в цьому році суттєво збільшилася. Чесно скажу, вибір переможців був дуже непростим, було багато креативних, таких глибоких робіт з потужним смислом, з певною художньою цінністю.
Всі есе були різні. Різним був вік учасників, і восьмий клас був, і десятий, і одинадцятий класи були. І не завжди оця глибина думки, вона була пов'язана з віком конкурсанта. Але більшості, більшості учасників вдалося в таких суворих рамках академічного есе донести свої думки, вмістити свій всесвіт, такий внутрішній, своє осмислення життя Євгена Осієвського в цю невеличку за обсягом роботу. Були і роботи, де прослідковувалося використання штучного інтелекту. Були роботи, де, які не відповідали вимогам до академічного есе, де було забагато цитат або навпаки там е, замало авторської позиції. Більш детально на помилках зупиниться моя колега Світлана Вікторівна. А я хочу подякувати всім учасникам, їх вчителям, які надихали, допомагали, які разом з дітьми, з дітьми роблять таку велику справу для нашого міста, для нашого регіону, для нашої країни, які продовжують вчитися і творити разом. Дійсно, і життя, і інтелектуальний спадок Євгена Осієвського є зразком такого патріотизму, відданості своєму обов'язку, і він заслуговує на вивчення, на осмислення, на ну, всебічний аналіз. І я сподіваюся, що в наступні роки кількість учасників цього конкурсу буде тільки збільшуватися, а рівень написання буде зростати, і ми будемо рости разом з вами і писати все, все креативніше, все, всі, все кращі роботи. Тож я дякую всім за участь і передаю слово далі. Тетяна Анатоліївна.
Дякуємо, Тетяна Володимирівна. І так, Світлана Вікторівна, будь ласка, ви свої враження від конкурсу, зупиніться на помилках, які допускали, і найкраще есе, на вашу думку.
Про найкраще це, я думаю, що ми про це скажуть наші призові місця, які ви будете оголошувати. Але я хочу зупинитися на тому, що це було академічне есе. І оцінювали ми саме академічне есе. Було дуже багато, дійсно, як сказала Тетяна Володимирівна, було дуже багато креативних робіт, дуже класних, і було дуже шкода знімати бали за, і ми мали це робити як журі за недотримання вимог. Коли ви отримували посилання, там було зазначені сайти, де можна було ознайомитися з Написанням академічного есе. Ми працюємо для вас, працює сайт секції філософії Кіровоградської малої академії наук, з яким ми співпрацюємо, ми створюємо, ми проводимо школи, проводимо різноманітні тренінги для того, щоб вчити дітей писати академічні есе. Також всі матеріали, які у нас є, ми виставляємо на цьому сайті. Цього року ми не проводили вебінар, але ми виставили запис минулорічного вебінару, який ми проводили, бо змінилося лише есе, вимоги залишаються одні й ті самі. Ми проводимо е, конкурси есе і в інших номінаціях, але вимоги вони є для академічного есе, вони є сталими, е, такі, які вимагаються на всеукраїнських конкурсах. Тому дуже шкода було з дуже творчих робіт знімати бали за недотримання структури, за недотримання якихось певних норм, логічних висновків і так далі. І для цього, коли нам було шкода, ми запровадили дві номінації. Перша номінація – це, ми їх, я так би назвали, літературознавство. Чому? Бо були роботи, в яких була дуже ґрунтовна проаналізована стаття, з якої була взята цитата, і взагалі проаналізована творчість Євгенія Осієвського, але на призові місця ці роботи не могли претендувати через те, що там було порушено правила написання академічного есе. А також були роботи, які через те, що ми мали знімати бали за недотримання певних, певних вимог, були, ми визначили як категорія емпатія, тому що це були есе, які змушували дуже сильно, визивали дуже сильні почуття, і тому не відзначити таких учасників ми також не могли. Тому я, основні помилки – це недотримання структури написання есе, також надмірне вживання цитат, надмірне вживання чужої думки. Тобто в есе ви маєте показати свою думку, дійсно, ви маєте наводити приклади з літературних джерел, з особистого життя, але були такі есе, які дуже були перевантажені чужою думкою, і іноді навіть там була ваша думка глибока, але її дуже важко було зрозуміти. Ми з коліжанкою, коли перевіряли, дійсно було враження, коли читаєш есе, наче все логічно, все, але воно не зачіпало. Чого? Бо це просто перетворювалося на цитування чужих думок. На міжнародних конкурсах, на всеукраїнських конкурсах за це все знімають бали, а так як одна із Цілей нашого конкурсу – це орієнтувати вас на подальше ваше е, творчі здобутки, на олімпіаду з філософії, де ви пишете академічне есе, на міжнародну олімпіаду з філософії, а також дуже багато конкурсів есе. Е, тому ось, е, якщо у вас якісь будуть питання, то ви зв'яжіться з Малою академією наук, і ми дамо вам е, пояснення стосовно написаних вами есе. Дякую. Тетяна Анатоліївна, далі продовжуйте.
Дякуємо, Світлана Вікторовна, за... А, зараз секундочку. Нагадаю, Світлана Вікторовна є науковим керівником секції Кіровоградської малої академії наук учнівської молоді. Також вона учасниця хабу «Цифровий простір педагога» та коворкінгу «Мислити» лабораторії критичного мислення Національного центру Малої академії наук України. Сьогодні у нас особливе оголошення результатів конкурсу, тому що сама тематика особлива, герой у нас особливий, особливі учасники, члени журі та гості. Нагадаю, що у нас сімдесят два конкурсних есе. Переможців може бути не більше п'ятдесяти відсотків згідно з правил проведення конкурсу. Сьогодні у нас є також унікальна можливість приймати в гостях незвичайну людину, маму того героя, на честь якого ми проводили конкурс есе. Це Олександра Юхимівна. Дякуємо вам, що ви завітали сьогодні до нас в Малу академію наук. Така людина, як ви, заслуговує глибокої поваги. Отож, я хочу передати слово Олександрі Юхимівні. Будь ласка.
Доброго дня всім. Низький вам уклін за те, що ви шануєте пам'ять про мого сина. А мій син – це втілення всіх захисників, які віддали саме дороге, що в них було, це їхнє життя. Щоб ви вчилися, щоб у вас було майбутнє, щоб вчителі у вас були, щоб ви вчились під мирним небом, щоб ви любили, щоб у вас були сім'ї, щоб ви шанували друг друга, цінували. І знаєте, що якщо у нас є така молодь, коли я читала всі ваші есе, скажу вам правду, самі кращі діти України – це ви, самі талановиті. Вибрати, зробити якийсь вибір було, це дуже важко. Дуже. Тому що, знаєте що, я скажу вам правду, якщо в нас є такі діти, То хлопці свої віддають життя. І мій син теж, щоб ви жили, достойно жили, в мирній, гарній, красивій Україні. І дякую вчителям, дякую вам всім. Дуже низький вам уклін. І дуже хочу, щоб це все продовжувалось, тому що це ваше життя і пам'ять про мого сина. Дякую вам.
Дякуємо, Олександра Юхимівна. Хочу сказати про те, що мама воїна, мама героя Олександра Юхимівна на свою особисту суб'єктивну точку зору визначає тих учасників конкурсу есе, тих учасників конкурсу есе, яких найбільше їй відгукнулося. І вона має на це повне право. Ті лауреати премії імені Євгенія Осієвського, вони отримують кошти від мами героя. Як ми будемо передавати ці кошти? Будемо особисто зв'язуватися з педагогами і далі вже вирішувати всі питання стосовно того, як ми надішлемо вам кошти. Хто місцевий, можете підійти до нас в Малу академію, знову ж таки, попередньо ми з вами домовимося, да? І мама героя особисто вам вручить ці кошти. Ті, хто живуть в таких далеких районах, знову ж таки, все узгодимо з вашими керівниками і вирішимо ці питання. І так, на екран я буду виводити переможців. Можете робити скріни. Тіштеся, будь ласка, своїм результатом. Виставляйте переможні результати своєї праці на сторінках соціальних мереж. І так, оголошення результатів. Лауреати премії імені Євгенія Осієвського. Третє місце. Кожен учасник отримає по двісті п'ятдесят гривень. Це Богдашова Анастасія, учениця десятого класу комунального закладу Центральноукраїнський науковий ліцей-інтернат Кіровоградської обласної ради. Гульченко Аріна, учениця дев'ятого класу Смолінського ліцею номер два. Дудик Єлизавета, учениця восьмого класу комунального закладу Буківський ліцей Гурівської сільської ради. Зубенко Анна, учениця десятого класу Смолінського ліцею номер два. Кибукевич Вікторія, учениця десятого класу комунального закладу Маловисківський ліцей імені Юрія Кондратюка. Найчук Софія, учениця восьмого класу комунального закладу, спеціалізований загальноосвітній навчальний заклад перших-третіх ступенів номер двадцять шість. Шохіна Анна, учениця восьмого класу Пантаївського ліцею Пантаївської селищної ради. Ющук Анна, учениця дев'ятого класу Смолінського ліцею номер два.
І так, лауреати премії імені Євгенія Осієвського, які отримали друге місце, кожен учасник отримає по п'ятсот гривень. Це Архипенко Іван, учень дев'ятого класу комунального закладу Красносілівський ліцей Олександрівської селищної ради, Чапський Матвій, учень восьмого класу комунального закладу Бандурівська гімназія Гайворонської міської ради. І переможці, лауреати премії імені Євгенія Осієвського за перше місце отримають по тисячі гривень. Це Бабіна Олександра, учениця одинадцятого класу комунального закладу Полтавський міський багатопрофільний ліцей номер один імені Котляревського Полтавської міської ради. І Большакова Юлія, учениця дев'ятого класу комунального закладу Солгутівська гімназія Гайворонської міської ради. Вітаємо лауреатів премії імені Євгенія Осієвського, бажаємо вам нових перемог. Далі, переможці у номінації «Літературознавство» конкурсу есе імені Євгенія Осієвського. Боровська Софія, учениця восьмого класу гуманітарного ліцею Олександрівської міської ради. Гавриш Анна, учениця дев'ятого класу Новоукраїнського ліцею «Лідер». Герасименко Маргарита, учениця дев'ятого класу Новоукраїнського ліцею «Лідер». Горячківська Марія, учениця одинадцятого класу комунального закладу Гайворонський ліцей номер один. Дудик Єлизавета, учениця восьмого класу комунального закладу Боківський ліцей Гурівської сільської ради. Бажаємо переможцям гарного настрою, бадьорості на весь навчальний рік. Наступна номінація. Переможці обласного конкурсу творчих проєктів академічного есе у номінації «Емпатія». Перемогли Арзуманян Маріам, учениця десятого класу ліцею сучасної освіти «Інтелект» Світловодської міської ради. Гризлюк Карина, учениця десятого класу комунального закладу ліцей природничих наук Кропивницької міської ради. Ісакова Софія, учениця одинадцятого класу Великосеверинівського ліцею. Тимарська Дарія, учениця восьмого класу комунального закладу Червоненська гімназія. Бажаємо всім переможцям бути цілеспрямованими та успішними. Переходимо до оголошення результатів. Переможці конкурсу есе імені Євгенія Осієвського. Третє місце. Архипенко Іван, учень дев'ятого класу комунального закладу Красносілківський ліцей Олександрівської селищної ради. Бабіна Олександра, учениця одинадцятого класу комунального закладу Полтавський міський багатопрофільний ліцей номер один імені Котляревського Полтавської міської ради. Бондарчук Софія, учениця дев'ятого класу комунального закладу Центральноукраїнський науковий ліцей-інтернат Кіровоградської обласної ради. Гишко Софія, учениця одинадцятого класу комунального закладу Центральноукраїнський науковий ліцей-інтернат Кіровоградської обласної ради. Грабовий Андрій, учень одинадцятого класу комунального закладу Злинський ліцей. Жук Олександра, учениця одинадцятого класу комунального закладу Центральноукраїнський науковий ліцей-інтернат Кіровоградської обласної ради. Зражевська Вероніка, учениця восьмого класу гуманітарного ліцею Олександрівської міської ради.
Клітченко Карина, учениця восьмого класу комунального закладу Червоненська гімназія Гайворонської міської ради. Кричунова Анастасія, учениця дев'ятого класу Новоукраїнського ліцею «Лідер». Лавінюкова Поліна, учениця одинадцятого класу комунального закладу Злинський ліцей. Лисенко Ігор, учень восьмого класу Ясинуватської філії Пл- е, Пантаївського ліцею Пантаївської селищної ради. А, Мойса Анастасія, учениця дев'ятого класу Ів- Івангородської філії комунального закладу Олександрівський ліцей номер два. Рудика Дарія, учениця десятого класу Аджамського ліцею. Тарасенко Діана, учениця одинадцятого класу Новомиргородського ліцею номер два Новомиргородської міської ради. Федурко Ксенія, учениця одинадцятого класу комунального закладу Центральноукраїнський науковий ліцей-інтернат Кіровоградської обласної ради. А, Флорінцева Катерина, учениця одинадцятого класу комунального закладу Центральноукраїнський науковий ліцей. Чапський Матвій, учень восьмого класу комунального закладу Бандурівська гімназія Гайворонської міської ради. Шохіна Анна, учениця восьмого класу Пантаївського ліцею Пантаївської селищної ради. Ющук Анна, учениця дев'ятого класу Смолінського ліцею номер два Смолінської селищної ради. Бажаємо е, переможцям, які отримали третє місце, бути здоровими, отримувати гарні оцінки в електронних щоденниках. Переможці конкурсу есе імені Євгенія Осієвського друге місце. Денисенко Вікторія, учениця десятого класу комунального закладу Боківський ліцей Гурівської сільської ради. Дуденко Катерина, учениця одинадцятого класу Новомиргородського ліцею номер три. Крутов Ярослав, учень десятого класу Первозванівського ліцею. Масляна Ангеліна, вихованка Новомиргородського міського центру дитячої та юнацької творчості Новомиргородської міської ради. Ніколаєнко Владислав, учень одинадцятого класу комунального закладу Центральноукраїнський науковий ліцей. Чабан Тетяна, учениця одинадцятого класу комунального закладу Завалівський ліцей. Чернова Софія, учениця десятого класу ліцею Новгородківської селищної ради Кропивницького району. Ютиш Валерія, учениця дев'ятого класу Новоукраїнського ліцею «Лідер». Бажаю переможцям, які отримали друге місце, бути успішними та щасливими. І так, перші місця. Большакова Юлія, учениця дев'ятого класу комунального закладу Солгутівська гімназія Гайворонської міської ради Кіровоградської області. Кузьмін Артем, учень восьмого класу комунального закладу Злинський ліцей Злинської сільської ради. Токарєва Анастасія, учениця дев'ятого класу комунального закладу Фортечна гімназія Кропивницької міської ради. Филонич Софія, учениця одинадцятого класу комунального закладу Полтавський міський багатопрофільний ліцей імені Котляревського Полтавської міської ради.
Успіхів вам всім, переможці, і таких чудесних відкриттів. Отож, переможці оголошені, премії скоро отримають ті, хто перемогли у номінаціях. Висловлюю щиру подяку всім учасникам, які взяли участь у конкурсу, і вітаю всіх, хто долучився до такого проєкту, як Кіровоградська мала академія наук учнівської молоді.